Прикордонники вбили чоловіка в Чернівецькій області і ще одного поранили в ногу. Звичайно, ми маємо розуміти, що тут буде тільки одна версія, тому що суди не беруть версію інших людей, а тільки державних установ. Тобто буде версія прикордонної служби. Яка ж версія прикордонної служби? Двоє чоловіків, 25 і 35, здається, років, спробували перетнути державний кордон із Румунією. В результаті прикордонники спробували їх затримати, але вони почали чинити опір, використавши сльозоточивий газ. В результаті прикордонникам довелося застосувати зброю. Одного підстрелили в ногу, і тоді, як кажуть прикордонні служби, інший накинувся на одного з прикордонників, і їм прийшлось вистрілити в голову. Тобто ви тільки вдумайтесь, не в руку, не в ногу, не в живіт, а в голову. Тобто цілеспрямовано вбили чоловіка за те, що він хотів перетнути державний кордон. Таке враження, що цей чоловік, який перетинав кордон, когось пограбував, вбив чи щось інше. Був злісним якимось там злочинцем, що він мусив померти на місці. Ну, ви розумієте. Тобто цілеспрямовано вбили людину, вистріливши їй в голову. Я не розумію, якого треба бути твариною, щоб за перетин державного кордону українця просто вистріл в голову вбивали. Ну, у мене просто немає слів, як можна описати дану ситуацію.